У нас прийшла нова партія. Дивіться, в нас новенькі такі піропатрончики, у нас таких ніколи не було на Теслу на кермо. Це оригінал. Тому ми брали, пробували, тестували Китай, вони не працювали. Це в нас оригінал, тому не знаю, може, ви навряд де ви знайдете ще в Україні оригінальні такі патрони на Теслу у кермо. Тому 30 штучок взяли. Покажи. 30 штучок взяли, кому треба, замовляйте у нас. Ще в нас прийшло 50 штучок мікропулечки в зборі. Г-образні 150 штук прийшло. Тампони такі 150 штук прийшло. Тампони з вусами 150 штук прийшло. Тампони без вусів 150 штук прийшло. І 150 штук прийшло тампони без проводів. Ще в нас, зараз сюди покажу, ще в нас кліпси прийшли. Оп. 500 штук кліпсів ще прийшло. Так, ну, по-моєму, все. Так що замовляйте у нас, РБКД, ссылка на чат-бот у шапці в профіль.